Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішній теплий, гарний літній день. Чуєте, як тут пташки співають гарно. Це така невеличка посадочка, її називають шовковички, яка знаходиться на березі колишнього Каховського водосховища. І зараз ми з вами підійдемо до цього берега, до цього, до цієї затоки колишньої Каховського водосховища і подивимось, що змінилось за один рік. Хочу трішечки згадати, що рівно один рік тому підірвали Каховську ГЕС російські війська, і це був для нас, місцевих жителів, була біда, яку спочатку ніхто не усвідомлював, що, що трапилось. Я згадую, зразу ж зранку поїхав до води і дивлюсь, з водою все добре на місці. І, знаєте, була така невеличка надія, що, може, греблю не так сильно зруйнували, що вода залишиться на рівні старому. Але вже в той день, вже під вечір, я знову під'їхав, дивлюсь, що рівень води став меншим. І стало зрозуміло, що це тільки початок відходу води. Це було шосте червня дві тисячі двадцять третього року. Ось, і ніхто не знав, що, що буде далі. Ось, друзі, і є відео на моєму каналі, як я потім приїжджав і, так би мовити, гнався за тою водою, яка відходила. Ось, друзі, і е, то був день руйнування Каховської ГЕС, і люди швидко смикнули, що, е, можливо, рибка є на березі, і ви можете, я, можливо, частину відео поставлю сюди, як, як люди приходили. Вода відійшла, а рибка залишилась. Після підриву Каховської ГЕС вода відійшла далеко-далеко. І риба залишилась тут на місці. Люди вийшли на збір риби.
От крупно всі пообирали. Ось дивіться. Ось дивіться. Це все було під водою. І ось, ось яка ситуація. Ото де дерева, там була вода. І зараз вода відійшла і риба залишилась. Люди вийшли збирати рибу на сковорідку. Ось така ситуація і, мабуть, буде ще гірше. Вода відходить і відходить. Вода відійшла. Трішки ще залишилось водички отут в заливчику. Риба вся на мілкоті, люди її потихеньку, воно, бачите, вибирають. Ось вода відходить. І це ми вже зайшли, зайшли метрів, метрів двісті, мабуть, від от того берега, де була вода, де зараз там збирають люди рибу. І, і вода продовжує відходити. І, друзі, ми зараз саме на цьому місці, де рік назад, рік тому назад, ви можете порівняти ці відео. Ось саме тут, саме тут люди вибирали рибу. Спочатку велику, потім середню, кому вже залишалась маленька. Ось це місце, друзі, де не було нічого. Ось дивіться. Вода з цього місця, де я стою, десь метрів триста вже була. Ми ходили аж туди до цієї води. А ось тут, на цьому місці, люди вибирали, вибирали останню рибу Каховського водосховища. Ось, друзі, пройшов рік. Пройшов рік. І зараз ось така ситуація. Ось вам колишній залив, затока Каховського водосховища. Ось дивіться, зелене море, вербове море до нас прийшло і змінило все навкруги. Ось дивіться, за рік дехто не вірить, що за рік таке можливо. А ось, друзі, можливо. Ось таке Боже чудо, природа явила свою силу і все змінилось, друзі. Ось ця затока, ось тут збирали рибу. Ось пройшов один рік, друзі. Давайте ближче підійду. Отут мушля. І тут, будь ласка, верби.
Ось, друзі, такий вигляд зараз має колишня затока Каховського водосховища. Замість води і риби зелені верби. Така, друзі, ситуація. Всім доброго здоров'я!